На льодовому майданчику 27-ї школи зранку лунає гімн справжніх чоловіків. Кілька десятків ласих до адреналіну студентів заручилися підтримкою місцевої федерації хокею та організували перший турнір серед молодіжних команд. Хокей дає конкретний драйв, такий інтерес. І, в принципі, ми, як северна столиця України, повинні займатися хокеєм, повинні представляти. Ми п'ятий рік проводимо в цьому році «Золоту шайбу». І от хлопці, які виросли з золотої шайби, вони підросли під віком, зараз вот молодіжний, ось вот цей, вот, який в дальнішому хоче все-таки і займатися хокеєм, і розвивати хокей в місті Чернігів. І тому мы... Пошли зустріч, взяли на себе організацію, взяли на себе суддівство. Якщо дозволить погода, шість команд гратимуть між собою впродовж місяця. Стан льоду учасників кубку по провідлигу задовольнив. Є, звісно, где-то там в початку, трохи немножко а так вообще нормально. Утім, гравці так і відчули певні незручності. На арені юнаки ганяли не шайбу, а тенісний м'яч. Понографії зрешені. по другому не забув. По присоовік температурі, крошится. крошиться, контроля контролю м'ячом не просто произвол. Взагалі олімпійська регистрация видов спорта, то с шайбой. Но он У нас попрощеним правилам в Україні всі, тому що нету защити. Удовольство більше, коли ми граємо шайбой. По завершенні турніру, команди отримують грамоти та медалі. Нагорода дістанеться і кращому бомбардиру.